Сьогодні до Житомира приїхали учасники щорічного ветеранського велопробігу, метою якого є вшанування пам`яті наших загиблих захисників і захисниць. Змагання стартували в Ужгороді, і наше місто стало вже шостим на шляху ветеранів. Фінішувати планують на День Героїв, 23 травня, у Києві.
Підтримуємо людей, які їдуть із Ужгорода. Самі з Житомира, це велоклуб ветеранів спорту і дитячо-юнацький спортивний клуб. Провожаємо в сторону Білої Церкви до границі з Київською областю і назад повертаємося сюди в Житомир.
Це чудовий приклад вшанування пам`яті наших героїв. Це воїни-афганці, це ветерани афганської війни. На жаль, війна в нашій державі продовжується, і ми зобов'язані вшановувати пам'ять наших загиблих хлопців і дівчат. На цьому тижні в нас буде більш широко, але ось такі акції – це пропаганда і здорового образу життя, і, що є дуже немаловажливим, це повернення до нормального життя ветеранів всіх воєн.